Само у наших нижніх полівікнах можете бачити спілкування із народними депутатами перед засіданням Погоджувальної ради. Зараз журналісти спілкуються із Олегом Ляшком. Давайте послухаємо.
В повному складі підписуємося під проектом постанови про оголошення недовіри уряду. І завтра, якщо це питання буде винесено на розгляд парламенту, наша фракція голосує за відставку уряду. Тому що ми проаналізували звіт уряду, там немає відповідей на ключові питання для громадян, для мільйонів українських громадян, на ключові питання сьогодення. Як жити, як заробляти свої сім'ї, як отримувати заробітну плату, чи долається безробіття тощо. Немає відповіді на ці питання. Уряд, фактично, вся та економічна політика, яку проводить нинішній уряд, це політика, спрямована на зубожіння людей, на розвал економіки, на знищення власної промисловості. Зокрема, от зараз чергова спроба підняти тарифи на залізничні перевезення. Підняття тарифів – це фактично позбавлення можливості заробляти металургів, сільськогосподарських виробників. Як можна піднімати тарифи, коли ціни на продукцію металургії, на продукцію сільського господарства упали? Тому ми вважаємо, що політика, яку проводить нинішній уряд, це вкрай шкідлива для країни політика, тому наша фракція підпишеться під проектом постанови про відставку уряду, про оголошення йому недовіри, а також завтра буде голосувати. Ми вважаємо, що немає потреби тижнями розглядати це питання, а завтра, одразу після звіту уряду, на голосування має бути поставлено питання про оголошення недовіри уряду. Далі ми пропонуємо, оскільки країна не може бути без уряду, країна не може бути в ситуації колапсу, до якої завела нинішня влада нашу країну, бо відповідальність за той колапс, який ми сьогодні маємо, не лише уряду, це відповідальність президента, це відповідальність парламентської більшості, це відповідальність уряду і керівництва Національного банку, а також керівництва Генеральної прокуратури. Тому ми вимагаємо, ми пропонуємо формування нової коаліції, на цій підставі формування нової програми дій і лише під нову програму дій формування нового складу уряду.
В Арсенія Яценюка і в уряду є велика підтримка в парламенті у вигляді фракції Народного фронту. А як ви вважаєте, все-таки, якщо назбирається тих голосів, щоб висловити недовіру уряду, і уряд разом з Яценюком іде в відставку, а як швидко вдасться сформувати новий кабінет міністрів і чи вдасться взагалі?
Фракція Радикальної партії готова виступити ініціатором формування нової коаліції у парламенті. Ми про це 2 місяці тому заявили, що це єдиний вихід із цієї політичної кризи, яку сьогодні спровокували стосунки між президентом і прем'єром. На жаль, нас не чують. Усі ці місяці продовжують імітувати, що вони про щось домовляються. Насправді це тривають закулісні домовленості, мета яких поділ посад, поділ корупційних потоків тощо. Ми пропонуємо робити це все прозоро, публічно. Громадськість має право знати, хто про що домовляється, під які принципи і під які ідеї формується новий уряд. Сьогодні ми бачимо лише спроба змінити прізвища тих чи інших міністрів, не міняючи, по суті, програми урядової, не міняючи напрямку руху країни.
Пане Олеже, як ви думаєте, із Народного фронту все-таки хтось проголосує за відставку прем'єра?
Я не гадаю на кавовій гущі. Мені це невідомо. Я знаю, як голосуватиме фракція Радикальної партії. Ми голосуватимемо не за відставку прем'єра, ми голосуватимемо за відставку уряду і прем'єр-міністра, що тягне за собою відставку і прем'єр-міністра, і уряду.
Дякую.
Будь ласка.
Спасибі.